Вітаю! Наступні рекомендації щодо догляду за інтерактивною панеллю будуть корисними як під час її експлуатації, так і під час простою, на канікулах або дистанційному навчанні. Основним ворогом комп'ютерної техніки є пил та бруд. Чищення слід починати тільки після повного вимкнення пристрою. Для очищення екрану слід використовувати спеціальні серветки без спиртового просочення або м'яку вологу ганчірку. Завжди слід уникати використання агресивних хімічних засобів, таких як розчинники або спирт. Чистити потрібно весь корпус інтерактивної панелі, а не тільки екран, тому що забруднення на сенсорних рамках панелі може спричиняти некоректну роботу сенсора. Також будьте уважні, якщо використовуєте засіб з розпилювачем. Потрібно слідкувати, щоб засіб не потрапив усередину корпусу. Проводити чистку необхідно раз на тиждень. Для уникнення перегрівання пристрою, особливо комп'ютерного модуля, який є складовою інтерактивної панелі, проводити потрібно також і його чистку. Це повинен робити фахівець, який знає, як розібрати комп'ютерний модуль, провести чистку внутрішніх компонентів та замінити термопасту між процесором та охолоджувачем. Таку операцію необхідно виконувати раз на 2 роки, якщо ваше обладнання встановлене у місці, де мало пилу та бруду. Виконання цих всіх нескладних правил допоможе вашому обладнанню працювати довгі роки, а якщо у вас з'явиться необхідність чи питання до нашого технічного спеціалісту, то ви можете залишити заявку на нашому сайті INTBOARD.ua у розділі «Підтримка».